Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати ФНАФ. Так, це продовження. Так, ну що, будемо вже починати грати. А перед початком гри, як завжди, всім, хто зараз щось їсть або п'є, смачного та приємного перегляду. Та як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик, натискайте, мені буде дуже приємно. Так, що, натискаємо Continue. Так, 12 ночі, 5 ніч. Все, капець. Одразу не працюють камери, ви бачили? Так, Фредді, Бонні є, а Чіки немає. Oh my God. Так, давайте ось так натиснемо. Це мені писали у коментарях, що це аніматроник дзвонить. О, Бонні, бачили? Фу, капець. Так, Фредді. Фоксі немає. Так, Бонні, привіт. Чіка, привіт. О, Бонні прийшов. Чуєте, хтось співає? Дам-дам-дам-дам-дам-дам-дам-дам. Oh my God. Сміявся Фредді тільки що один раз. Капець. Бонні. О, все. Бонні пішов. Так, Чіка стоїть. Ось Бонні. Так, Фоксі є. Так, Бонні стоїть. Перша ночі, п'ята ніч, 74% енергії залишилось. Так, Фоксі. Так, Чіка є. Бонні прийшов. Так, все, Бонні пішов. Так, очі, очі, бачите в дверях? Світяться. Так, це Чіка.
Так, Фоксі поки що стоїть. Так, Чіка тут. Бонні є. Фоксі. Так. <laughs> Чіка прийшла. Так, Фоксі стоїть. Так, бачите, в дверях очі світяться. Так, це я пожартував так. Я думаю, що Чіка в шоці. Що я відчинив дверцятка та зачинив знову. Чіка, ти йди вже погуляй десь. Так, все. Чіка пішла. Так, другий раз сміється Фредді, чули? Так, Фоксі стоїть. Бонні. Третій раз просміявся Фредді. Друга ночі, п'ята ніч, 41% енергії залишився. А! Я дивлюся, що камери не працюють. Думаю, зараз буде якийсь прикол. Так і є. Цей прикол — це Бонні. Дуже смачно. Так, окей. Натискаємо продовжити. Так, Фредді, Чіка, Бонні є. Так, все. Камери не працюють, треба зачекати трішечки, бо-бо-бо.
Перший раз Фредді засміявся. О, у мене перший раз таке, що Бонні так дивився в камеру. Так, Чіка є. Так, другий раз сміється Фредді. 12 ночі, п'ята ніч, 85% енергії залишилось. Так, Бонні прийшов. Так, все, пішов, дякую, Бонні. О, Фоксі з'явився. Я у шоці. О! Це який раз Фредді сміється, я забув. А, це другий чи третій, чи перший? О, Фоксі, бачили? Вже відпочиває. Капець! Капець, я не пам'ятаю, який раз це сміється Фредді. Так, я про всяк випадок зачиню, бо мені здається, що він вже, якщо я прорахувався перший чи другий, то це вже він п'ятий раз засміявся. Мені так здається. Так, відчиняємо. Друга ночі, п'ята ніч. Фредді. Дуже смачно. Хто зараз щось є або п'є.
<laughs> Є, бо п'є. Їсти, бо п'є. Смачного вам та приємного перегляду. Та як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик. Натискайте, мені буде дуже приємно. Я у шоці! Я прорахувався, скільки раз сміявся Фредді і все. Так, давайте ще раз. Продовжити. Так, Фредді, Чіка, Бонні є. Так, зачекаємо трішечки. Так, Фредді, це Бонні. Фоксі немає. Де Чіка? Я Чіку не бачу. Ви бачили Чіку? Ага, ось вона сховалась, бачите? В кінці там стоїть. А це Фредді тільки що співав так. Джам-джам-джам-джам-джам-джам. А він знає, що я теж вмію так співати. Гарнесенько. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, чпуньк-чпуньк. Так, перший раз сміється Фредді. Чули? Так. Чіка прийшла. Чіка, привіт. Oh my God. Другий раз сміється Фредді. Так, бачили, Фоксі готується бігти. Відпочиває вже. Капець. Перша ночі, п'ята ніч, 77% енергії залишилось. Третій раз сміється Фредді.
О, це Голден Фредді. Так, четвертий раз сміється. І я правильно порахував? Четвертий? Бо якщо неправильно, то гаплик зараз буде одразу. Так, п'ятий зачиняємо одразу праворуч двері. Так, друга ночі, п'ята ніч, 65% енергії залишилось. Це що, Фоксі так стучить? От хитрунчик, бачила, я як почув дупою, що він там так зараз буде другий раз до мене бігти. Так, друга ночі, п'ята ніч, 51% енергії залишився. Так. Голден Фредді, так, Чіка прийшла. Так, п'ятий раз сміється Фредді. Так, ну все, я вже не буду відчиняти, тому що п'ятий раз Фредді просміявся, він зараз буде біля мене стояти та тримати мене за... Ви мене розумієте, за що. Фредді, там зачинено, якщо що. Так, третя ночі, п'ята ніч. Так, Бонні. Так, якщо це шостий раз він просміявся, то я тоді відчиняю. У мене вперше таке. Стояв тільки що Бонні, я вмикаю світло, щоб подивитися, що він пішов. Бачу, що він пішов. Треба було Фоксі перевірити. Де він? І я натискаю відчинити одразу, і Фоксі зайшов. Одразу зайшов. В мене вперше таке.
Треба чайок випити ще раз. Так, натискаємо продовжити. Так. Вже одразу немає Бонні. Або ні, це Чіка. Чікі, Чіки, ось Чіка. Фоксі ще немає поки що. Джум-джум-джум-джум-джум-джум-джум. Ось Чіка. Дум-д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 ум. Фредді, слухай, як я співаю. Ту-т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 у, чпуньк, чпуньк. Як тобі подобається так? Так, перший раз Фредді посміявся, чули? Перша ночі, п'ята ніч, 80% енергії залишилось. Так, Фоксі. Бонні прийшов. Так, другий раз Фредді сміється. Перша ночі, п'ята ніч, 74% енергії. Так, все, Бонні пішов. Так, а Фоксі що робить? Oh my God. Фоксі бачили, стукав. Так, Фоксі, привіт. Так, третій раз сміється Фредді. Четвертий раз сміється Фредді.
Зараз може і Бонні прийти, і Чіка, і Фредді. І Фоксі. Друга ночі, п'ята ніч, 59% енергії залишилось. Так, ага, я вже знаю. Бачите, Фоксі. Ну, відпочиває, готується бігти. Так, Фредді 4 рази сміявся, так? О, все, зачиняємо. Так, Голден Фредді. Так, друга ночі, п'ята ніч. 52% енергії залишилось. Фоксі відпочиває, але може прийти Бонні. Ха, тільки сказав, що Бонні може прийти, і він прийшов одразу. Так, все, відчиняємо двері, бо вже, мені здається, пройшов час. І Фредді вже пішов. Так, друга ночі, п'ята ніч, 45, 44% енергії залишилось. Так, дивимось, де Фоксі. Так, це перший раз сміявся після п'ятого Фредді, або ні. Якщо ні, то буде не дуже. <laughs> Мабуть, ні. Так, що? Дуже складно. Бачите, не можу пройти п'яту ніч. Пишіть у коментарі підказки. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися. Натискайте на лайк, натискайте також на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання. Ось тут граю ФНАФ, ось тут граю ФНАФ, сюди підписатися на канал, та ось тут граю horror жахи Містер Міт. Дуже страшно, але дуже цікаво. Натискайте, дивіться. А тепер дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення!